За рахунок коштів з місцевого бюджету завершено ремонт харчоблоків в 56 закладах загальної середньої освіти та 22 закладах дошкільної освіти. В минулому році за всіма видами харчування було охоплено 86% учнів. Тобто це майже 75 тисяч учнів області отримали харчування. Гарячим харчуванням було охоплено 74% учнів, це 64 тисячі 93 учні. Безкоштовне гаряче харчування отримали 36% наших учнів. Це більше 31 тисячі учнів. В тому числі понад 5 тисяч дітей з числа внутрішньопереміщених осіб. Добрим результатом роботи територіальних громад є те, що 48% громад, тобто майже кожна друга громада, таких громад 32, забезпечили всіх учнів перших, четвертих класів, таких понад 15 тисяч, безкоштовним гарячим харчуванням. Такий рівень охоплення харчування учнів можливо завдяки тому, що 418 шкіл мають власні харчоблоки. 20 шкіл використовують кейтерингові послуги, а також працює 93 буфети. Також для підготовки та перепідготовки кухарів шкільних їдалень в нас в області реалізовується потужний проект. На базі багатопрофільного регіонального центру професійно-технічної освіти створюється харчовий хаб. Загальна вартість проекту 26 мільйонів гривень, 17,5 – це кошти субвенції і 7,8 мільйонів – це обласний бюджет. Також в проєкті взяли участь кілька громад області, зокрема 780 тисяч виділила Шполянська громада. Означений хаб має стати таким центром, де будуть тісно співпрацювати заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, професійно-технічної, і буде здійснюватися підготовка кухарів, які будуть потім працювати в наших шкільних їдальнях та харчоблоках.